Так, друзі, всім привіт!
Устраивать движение.
Вітаю вас всіх на моєму каналі. І сьогодні в нас буде огляд ось такого а, кулера а, для телефона.
Ну,
Він п'ятнадцятиватний, а модель називається а, Magnet, Magnetic а, Color, Color Fun.
ну, Покровск, самое главное.
Це означає, виходить кольоровий, веселий, а, а от ем, Magnetic, я не знаю, що це означає.
Я понял. Ладно. Не будем о грустном, все равно это все уже будет развиваться в ближайшее время, и как оно пойдет,
Модель називається S H нуль сім.
уже придется принимать какие-то домовленности
Ось такий кулер, потужність п'ятнадцять ватт.
и все такое.
А ось так виглядає сам кулер, кулер, бачите?
Что делать?
Ось так він кріпиться на телефон.
Кругом говно.
Його можна прикріп-, прикріпити або за допомогою оцього магніту, або за допомогою кріп-, ну, те кріплення.
Ну, так тоже можно сказать. В принципе, так тоже можно <laughs> сказать. Какая, какая вы в любом случае, какая вы в любом случае все хорошее.
Зараз покажу. Ось так виглядає коробка від кулера.
Интересно.
Його можна зараз придбати на розетці за, за шістсот дев'яносто дев'ять гривень по знижці.
Хорошо. Нет. Пока да. Пока, пока да. Пока да.
Бачите, друзі, ось так, ось так кабель виглядає, який в комплекті йде, ось такий.
Пока да.
Ось кабель.
Возможно, возможно, да.
Як він підключається, друзі?
Да, это, это очень похоже на рассуждение из «Меня зовут Эрл», когда Рэнди рассуждал, кем лучше быть, живым или мертвым.
А, так, ось так просто
Не помню? А, мы на этой серии, может, не дошли.
берете цей кабель
Ой, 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 все.
і ось так попадаєте в оцей порт.
Он такой сидел и, и, и в своем... Он такой сидел и в своем стиле.
Цей кулер, він дуже якісний, він працює від кабеля ю ес бі Type-C.
Живым быть, конечно, трудно, потому что много проблем, много всего, много разных там расстройств, но мертвым быть тоже, наверное, легче.
Дивіться, в комплекті, що йде. Зараз покажу.
Живым тоже быть трудно. Вот эта мысленная жвачка минут, минуты четыре вслух, вот эти вот размышления, кем лучше быть, живым или мертвым.
Він в ось такій пластиковій коробочці. Так, ось така інструкція іде.
Ну, как быть мертвым?
Модель ес ха нуль сім Magnetic Coloring Fan.
Ну, наверное, не знаю. У меня нет опыта быть мертвым, тут я ничего сказать не могу. Поживем, увидим. Так, так или иначе, болезнь — это болезнь,
Ось така інструкція. Зараз вам покажу, друзі. Ще раз всіх вітаю з наступаючими святами.
передающаяся.
А бажаю вам всього найкращого.
Пашка есть?
Бачите?
Ну да. Ну да, вообще да.
Ось така інструкція.
Я это самое, в общем, я смотрю, что уже время двадцать минут пять, мне надо с собакой еще все, все такое.
Бачите, ось така інструкція.
Я пойду погуляю с собачкой.
Ось так він повинен бути.
Потом мы, наверное, ляжем и Я вам что-нибудь буду писать, если вы не против.
Ось така інструкція.
Я не обещаю, что это будет поэзия долгая, но это будет текст.
Так, далі в комплекті йдуть такі кріпачі, бачите?
Господи, помилуй.
На російській це кріплення, а на українській це кріпачі.
Господи, помилуй, да. Длинный, длинный.
Ось такі кріпачі йдуть, бачите? Ось. Ось такі. Ось така штучка, поролон, а, щоб кулер доїхав до вас.
Не знаю, как постараться.
Ось така щіточка, щоб його очистити, якщо треба.
Красивый. Вот так, вот такой.
Отак, бачите?
Да, да, хорошо. Я пока пойду.
Так, далі, дивіться, оця штука була отут на кулері наклеєна.
Вы там это самое, не это самое. Отдыхайте, кушайте, пейте.
А ось ця була, а ось ця, точніше, ось ця була на кулері наклеєна, а ось ця на ось цьому магніті.
Так, а что, что надо делать первого января? Лежать и сидеть, что делать? Я бы так.
І ось така упаковочка, де був наш кулер.
Вот, молодец, молодец. Вот это вам надо.
Ось, давайте зараз розбиратися, як він працює.
Дня еще два-три таких я бы очень хорошо поспевал. Не будет такой, какой-то ненормальный, чуть ли не автобусами, машинами, в больнице.
Дивіться, як він працює. Якщо на магніті, то ви е, з комплекту берете отакий магніт, відклеїте ось таку білу штучку, а після цього берете цей кулер, клей, ось так чіпляйте його.
Ладненько. Все, давайте, на связи. Я пошел. А то внучка моя это самое. Сейчас тут устроит мокрое преступление. На связи, давайте, давай.
Так, підключайте, а, підключайте кабель до істочнику живлення. Це може бути або зарядний блок, або павербанк, ось так. І, друзі, я зараз вам розповім, що цей кулер робить. Друзі, по-перше, він охолоджує телефон. По-друге, він додає дизайн. Дивіться, який ваш телефон з цим кулером гарний тепер. По-друге, гарна це кулер. Я всім рекомендую купити такий кулер, якщо ви хочете подарити кому, подарувати комусь на подарунок або на день народження. І зараз розповідаю, як він працює. Так, ось беремо ці кабель комплекту і ось так підключаємо його до цього Type-C порта. Ось так все повинно бути, бачите?
Ось так зараз працює цей кулер, але він не дуже гучно працює. Але він дуже сильно охол... він охолоджує, дивіться, це. Але що я вам не рекомендую робити? По-перше, заряджати його від блока більше, ніж десять вольт. Він п'ятнадцять вольт. Він п'ятнадцять ватт, значить, і можна від десяти вольтового заряджати, чи від п'ятнадцяти вольтового. Але тридцять, але таким блоком, як в мене, та більше не можна ні в коєму разі заряджати. Та ще не треба, щоб він круглосуточно працював, тому що це може вплинути на його роботу. Він просто перегріється та вимкнеться і все. Тому треба йому давати перерву хоча б дві-три години. Якщо він працював півдня, то він е, три-дві години повинен відпочивати. Ось так кулер виглядає. Бачите, він дуже гарно світиться. Дуже крута штучка. А це ігровий кулер. Він охолоджує телефон. Якщо, наприклад, у вас дуже сильно нагрівся телефон, ви під'єднуєте кулер до а, блоку живлення або павербанку, а, і, і після цього він у вас починає працювати і охолоджує ваш телефон. Його рекомендую а, кріпити на чохол, тому що якщо його е, убрати, прибрати чехол та чохол та прикріпити, та прикріпити на сам телефон, на кришку телефона, ну він дуже сильно охолодиться і теж може, і теж може вимикатися. Тому, друзі, запам'ятайте, якщо ви купляєте собі такий кулер або трішки друг, або трішки другий, то запам'ятайте, потрібно, щоб цей кулер був, а на, по-перше, прикріплений к чохлу.
І, і є два варіанти, як його прикріпити. Це перше, це ось такі кріпачі на кріпачі, а друге це на магніт. Ну, я рекомендую всім на магніт, тому що ці кріпачі, ну, вони заважають. Це не дуже зручно, але комплектація гарна. Ось така комплектація, бачите? До комплекту що йде ось така щіточка, інструкція, а ось такі ще кріпачі, сам кулер та зарядний е, кабель U S B Type-C. Ось такий кулер. А, всім рекомендую придбати. Ссылку на кулер е, залишу в коментарях а, або в дописах. Напишіть в коментарях, де вам зручніше, де вам зручніше, щоб я залишав ссылки на е, посилання на, на всякі там е, гаджети. Ви ж знаєте, друзі, що, е, що в мене дуже багато гаджетів. В мене вже був огляд і на колонку, і на павербанк, і ну, дуже багато, а, дуже багато при, е, пристроїв я придбав, е, щоб вас здивувати. Ось так працює кулер, дуже красива а, підсвітка, запам'ятайте, ось так виглядає коробка, а на сайті він виглядає, а, вигляд... Він дуже тихий, друзі, підходить для телефону, охолоджує. І ще ось так виглядає коробка, на сайті він ось так виглядає. На любому сайті ви можете замовити на Розетці, Вало, в Ябко і так далі. Але я вам рекомендую а, замовляти на Розетці, там гарні ціни та ще безкоштовна доставка. А, а уявляєте, скільки тре, е, ну, звичайно, вигідніше за, е, замовити такий кулер за сімсот е, і не, і не платити за до, і не сплачувати доставку. А якщо ви будете замовляти новою, новою поштою або, е, або, на, або, або Prom точка ua, то це плюс сто або сто двадцять гривень к ціні вашого кулера. Виходить, вам потрібно вісімсот е, віддати за цей кулер. Ну, звичайно, шістсот дев'яносто дев'ять вигідніше, друзі.
Всім е, ще раз бажаю всього найкращого. Вітаю вас всіх а, з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. І, і ще я вам хочу побажати, щоб у вас було багато друзів, так що у вас е, були якісь вороги в дві тисячі двадцять четвертому, щоб вони зникли і ви їх ніколи більше не побачили. Друзі, ось такий в нас сьогодні був огляд. Бажаю вам гарного дня. А зараз ссылку залишу в дописах.